Ми для них проговоримо, що ми виконуємо вправу, ми знайшли по малюнку область визначення, те, що нас просили в першому, другому завданні. І третій пункт – нулі функції, тобто точки перетину з осями коорди... з віссю О Х. А скажіть, якби мені задали функцію f від x дорівнює х квадрат мінус три ікс мінус чотири і попросили знайти нулі, то що б я робила?
Прирівнює до нулів.
Прирівнювала б до нуля і розв'язувала б собі рівняння. Правильно. Поїхали далі. Найбільше і найменше значення. Так, я очищаю те, що написано. Можна?
Так.
Дописали всі?
Так, можна.
Дописали. А, найбільше значення. Де найбільше? Так, Ася руку тримає, де найбільше?
А найбільше значення буде чотири. F від x дорівнює чотири, а найменше значення буде f від x дорівнює мінус два.
чотири. Оце найбільше і оце найменше. Як ми записуємо? Найбільше – це максимум на проміжку від мінус чотирьох до п'яти від f від x дорівнює f, в якій точці воно відбулося? В точці один
F один.
і дорівнює чотирьом.
Добре. А мінімум на відрізку мінус чотири, п'ять, f від x дорівнює а, f мінус два дорівнює два.
F від мінус двічки і дорівнює мінус двічки.
О, мінус два. Мінус два.
Ось воно тут відбулося. Область значень Е від F. Область значень від найменшого до найбільшого.
Від мінус двох до чотирьох.
Від мінус двох до чотирьох. Хорошо. Шостий пункт. Проміжки зростання і проміжки спадання. Подивіться, це видно прекрасно по малюнку. Ось вона зростає, да, на оцьому кусочку. Оп. І отут вона зростає. Як це записати? Давай, Соня, продиктуй.
Е, Функція f від x е, зростає на проміжках, де x дорівнює е, від мінус двох до одного.
Так, f від x замість слова зростає, можете стрілочку поставити. При х належить від мінус двох до одного. Пам'ятаєте, я говорила, можна включно точки, можна не включно, це від підручника залежить. В об'єднанні
В об'єднанні е, від трьох до п'яти.
до п'яти або до плюс нескінченності, якби не було там зупинки. І f від x спадає.
Е, При х від мінус чотирьох до мінус двох в об'єднанні від одного до трьох.
Угу. Від одного до трьох. Так, прекрасно, молодець. І сьомий пункт. Так, дописали, я можу перемикатись.
Так.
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 Так, сьомий пункт. Кількість коренів рівняння залежно від значення а. Тобто рівняння f від x дорівнює а. Дивіться, якби нам задали рівняння f від x дорівнює три, то ми б провели отут те, що ми робили в другому пункті, і сказали корені рівняння нуль, півтора і п'ять. А тепер нам треба, в залежності від того, як будете, буде бігати А, з'ясувати, де там скільки коренів. Подивіться, отут один корінь, да? А отут нижче взагалі немає, а вище буде більше коренів. Давайте поступово це запишемо знизу. Ася, з чого почнемо?
А почнемо, так, мене чути. Почнемо з е, мінус два з півтора.
Тобто,
Мінус два з половиною.
Е, від мінус двох до мінус безкінечності, не включаючи мінус два.
да, при А належить від мінус нескінченності до мінус двох, не включаючи мінус два. Скільки розв'язків буде?
Е, Х не належить R,
Нуль.
Немає розв'язку, да? Нуль розв'язків, немає розв'язку.
немає
При А належить.
Е, при А, е, при А належить від мінус двох до е, мінус одного з півтора, не включаючи.
Угу.
Е, Х має Один.
Скільки розв'язків? Від мінус двох до півтора.
А, Два. Два розв'язки.
Два розв'язки.
І чотири там ще.
І ми ще забули від просто мінус два.
Да.
Просто мінус два, правильно. Давайте я сюди вліплю. При А дорівнює мінус два у нас один розв'язок.
Мгм.
Так, далі рухаємось. В півтора там у нас щось особливе буде.
А, В півтора буде три розв'язки. А, При А належить мінус півтора.
При А дорівнює, дорівнює просто мінус півтора,
Е, тут дорівнює мінус півтора.
три розв'язки.
А при А належить від мінус півтора до, зараз скажу, на чотири, е, до одного,
Так, дивимося, тут чотири, да, і тут далі чотири.
до одного,
До плюс одного, да?
до одного. У нас буде чотири розв'язки.
До одного включно?
Е, До одного включно.
Да. чотири розв'язки.
А при А належить від одного до трьох включно.
А чому у попередньому не до нуля? В нас же ж в нулі також чотири розв'язки.
А у нас і в нулі чотири, і після нуля теж чотири. У нас нема сенсу розбивати цей проміжок. Воно і до нуля, і після нуля однаково чотири, нічого не змінюється. Так, при А належить від одного до трьох.
А, До трьох а, буде три розв'язки.
Буде три розв'язки.
І А належить від трьох до чотирьох включно. Ні, е, не включно, не включно, к- кругла дужечка. Е, Буде два розв'язки.
Від трьох до чотирьох не включно два розв'язки.
Не включно, два. Так, і А дорівнює чотирьом буде один розв'язок.
При А дорівнює чотирьом один розв'язок. Так, подивіться.
І А а останнє.
А, і останнє ж, да? Ну, взагалі-то подивіться, що це виглядає.
Останнє від е, чотирьох не включно до плюс нескінченності буде нуль розв'язків.
Від чотирьох не включно до плюс нескінченності.
Немає розв'язків.
Порожня множина, знову ж таки, немає розв'язків.
Можна просто в перший дописати об'єднання?
А у нас е, там, де А належить від мінус двох, там яка дужка кругла чи квадратна? Не зрозуміло, написано.
Мінус два, отут кругла, отут кругла, або двійка квадратна, отут окремо стоїть. Так, ще хтось, Соня щось запитувала, да?
Можна в першому пункті, там, де, там, де немає розв'язків, просто написати об'єднання і додати ще від чотирьох до плюс нескінченності.
Да. Да, молодець. Ми, я про це зараз і хочу сказати, що коли ми отак розписали по порядку, Назар щось спитати хоче?
Ну, так, я хочу запитати, на якій основі вибирається А. Просто всі цілі числа, які є.
Просто всі підряд. Ми рухаємось знизу вгору і дивимось. Ага, якщо отут взагалі нічого. Якщо отут одна точечка попадається, про неї написали. Якщо отут дві точечки. І ми так рухаємось і прописуємо, де змінюється. На такому проміжку дві, на такому три і так далі поїхали.
Е, Число може бути лише цілим, тобто один сімдесят п'ять я не можу взяти.
Ні, воно може бути не цілим. У нас і є не цілі, у нас є півтора. Просто що тут на малюнку ось мінус півтора, да, ось йому відповідає. Ми оцю, оцей, оцю історію окремим пишемо.
А, саме це.
Да? Тобто може бути таке, що воно там у тебе попадеться на малюнку не ціле, але ж воно буде тобі підписано, бо ти ж не здогадаєшся по клітинках.
Дякую.
Так, хорошо. Хорошо, повернулися до завдання. А, об'єднати, я говорила. Соня спитала, чи можна об'єднати. Да. Коли ми отак собі порозписували все підряд, акуратненько, підряд, нічого не видумуючи, ми можемо сказати, що деякі речі можна поєднати. Поєднати можна там, де порожня множина, я зараз різними кольорами відмічу, оцей пункт зеленим поставимо, і оцей, не намалювала, і оцей, їх можна об'єднати. Об'єднати можна там, де два розв'язки, синеньким поставимо. Об'єднати можна, де один розв'язок, ось сюди чорненький, один, один. І у нас три розв'язки ще можна об'єднувати отут і отут. І можна записати результат таким чином. Ну, наприклад, якщо А належить від мінус нескінченності до мінус двох в об'єднанні від чотирьох до плюс нескінченності, порожня множина. Якщо, хай буде тепер там, де один розв'язок, А дорівнює мінус два, А дорівнює чотири, то один розв'язок. Якщо А належить від мінус двох до мінус півтора, від мінус двох до мінус півтора, в об'єднанні, де у нас тут усе від трьох до чотирьох, то два розв'язки.
Якщо А належить, тепер шукаємо, де три розв'язки. Якщо А належить від одного до трьох і А дорівнює мінус півтора, то три розв'язки. І залишається де чотири. Якщо А належить від мінус півтора до одного, то чотири розв'язки. Ось отак у нас виходить. Так, запитання.
Немає.
Немає. Що я вам хочу сказати?
Нема.
Ми з вами подібне завдання розв'язували минулого року точно так само на уроці, і воно йшло набагато гірше. От прям набагато. А тут ви прям начебто все зрозуміли. Мені подобається. Так, дописуйте, переключаюсь. Так, все, можу переключатись, да?
Так.
Так. Фотографія наступна, ось вона. Так, номер дев'яносто. Побудуйте графік функції. Сказано, яка функція. Користуючись графіком, знайдіть. І, по суті, знайти те саме, просто самим спочатку побудувати цей графік, а далі, як в попередньому завданні. Ну, давайте. F від x дорівнює х квадрат мінус два х мінус три. Як будуємо графік цієї функції, ми пригадували?
Знаходимо
А
Вершину
вершину.
дорівнює
О, вершину, молодці, хором, вершина. Х нульове дорівнює. Формулу пам'ятаємо?
мінус b на два а.
Б на два А.
Молодці. Мінус b на два а, два на два, і це один. І y нульове ми підставляємо одиницю сюди. один, мінус два, мінус три, один, мінус п'ять, це буде мінус чотири.
І куди ми цю вершинку ставимо?
Е, Посередині.
Середину.
Посередині, отут один, мінус чотири. Відступаємо від цієї одиниці два, три, а тут нуль, мінус один. Прораховуємо, простіше нуль порахувати, це буде мінус три. Мінус одиницю прораховую, це буде один, плюс два, мінус три, це буде нуль. І можу симетричні поставити. Вони мають виходити симетричними на контрольних, на екзаменах просчитуйте. Про всяк випадок просчитуйте. Так, х, y, без клітиночок, мінус один, нуль, нуль, мінус три, один, мінус чотири, два, мінус три і три, нуль. Намалювали параболу. Так, ну в мене кривенька, але ж у вас, я думаю, нормально. Так, і тепер познаходимо ті пункти, які у нас просять. Перший пункт. Так, піднімайте, крім Лілі, руки ще хто-небудь. Ася, ще, Руслан, давайте, Даша. Давай, Даша, продиктуй. F від двійки дорівнює
F від двійки дорівнює мінус три.
мінус три. Он воно перед нами. F від півтора дорівнює, від мінус півтора дорівнює.
F від мінус три.
У вас там по клітинках має бути хорошо видно, що
А чому півтора, якщо тут... А, ні, все півтора, все правильно, вибачаюсь.
да, мінус півтора.
Мінус півтора, воно буде один? Чи скільки? Два?
Мінус півтора, два має бути у вас.
Два.
Да? Якщо ви по клітинках погано бачите, то візьміть і піднесіть до степеня. Півтора в квадраті, два двадцять п'ять, мінус два на півтора, це мінус Час, а що воно не ціле виходить? Що ж у нас таке виходить? Мінус півтора. Да, воно не ціле. Воно не ціле. Дивно, що вони вам не цілу дали точку. Коли не можете побачити по графіку, то ви ж її обчислюєте. Мінус півтора в квадраті, мінус два на мінус півтора і мінус три. У вас виходить два двадцять п'ять, дві цілих двадцять п'ять сотих, плюс півтора на два – це три, і мінус три – це дві цілих двадцять п'ять сотих. Ну, не зовсім користуючись графіком, але знайшли. F від два з половиною теж можемо порахувати. двадцять п'ять на двадцять п'ять – шістсот двадцять п'ять, шість цілих двадцять п'ять сотих, мінус два на два з половиною – це мінус п'ять і мінус три. шість цілих двадцять п'ять сотих мінус вісім. Це вийде мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. Якщо по графіку не виходить, просто підставляємо і знаходимо значення. Так, другий пункт. Навпаки, тут уже за графіком f від x дорівнює п'яти. Руслан, найди, що там буде в п'ятірки. Раз, два, три, чотири, п'ять. У вас там по малюнку має бути хорошо видно.
Ну, я малюнок е, м, до, до трьох тільки домалював, тому можна підставити як х квадрат мінус два х мінус три дорівнює п'ять.
Да, можна підставити раз дорівнює п'яти, значить отак написати. Квадратне рівняння отримати.
І х квадрат.
І це будуть точки
Да. М, Точка. А, чотири та мінус два.
чотири та мінус два. Правильно. F від x дорівнює мінус чотири.
Угу.
Тут видно з малюнку. Озвуч, Руслан.
А, мінус чотири.
Це отут.
А, угу, один. <laughs> Так.
Це один.
Так, і f від x дорівнює мінус одному.
І f від x дорівнює мінус одному.
А,
Тут щось не дуже то й цілі, да?
да, на ці, ну, підстав.
Не ціле. Прирівняти і підставити. F від x дорівнює мінус одному. При, і ми ікси знаходимо. Х квадрат мінус два х мінус три дорівнює мінус одному.
Там вони вийдуть не цілі, вони вийдуть з коренями, залишаємо. Поставте три крапочки, що розв'язавши рівняння, ми ці ікси знаходимо. Тепер розпишемо далі область значень, проміжки зростання і спадання. Так, я вгорі буду вже писати. Область значень Е від F. Яка? Давай, Ліда.
У нас область значень буде від мінус чотирьох до плюс нескінченності.
Від мінус чотирьох до плюс нескінченності, правильно.
Ми ще найбільше і найменше пропустили.
Ой, потеряла.
Да.
Да-да-да-да-да, це чотири, це три. Найбільше, найменше. Максимум f від x на області визначення, тобто на R, не існує, да? Нема максимума, вона у нас не обмежена. Ніхто не сказав, що там проміжок від мінус чотирьох до п'яти, як на попередньому. Не обмеження, максимум, максимум тут не існує. Мінімум на R від f від x, який буде мінімум?
Мінус чотири.
Мінус чотири. В якій точці він досягається?
Е, один.
F від один це буде мінус чотири. Так. П'яте. Проміжки зростання і спадання. F від x зростає. При якому x?
При мінус чот... від мінус чотирьох до плюс нескінченності.
По х диктуємо, тобто від одного до плюс нескінченності, да, точка мінус чотири, але від одного і f від x спадає
Від мінус нескінченності до одного.
від мінус нескінченності до одного. Так, і залишився шостий пункт, множина розв'язків нерівності f від x менше нуля. Де у нас менше нуля? Ось у нас вісь іксів.
А, від
Там більше.
Менше ось.
Х належить е, від мінус одного до трьох.
Від мінус одного до трьох, да? Отут плюсики, отут мінусики. Ось у нас менше нуля. При х належить від мінус одного до трьох, по знаку нерівності круглу дужку поставила. А f від x більше або дорівнює нуля, при х належить від мінус нескінченності до одного квадратна, бо не строгий знак, і від трьох до плюс нескінченності.
Так. Питання?
А від мінус нескінченності до мінус одного? Бо ви написали
Да, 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 конечно, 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 до мінус одного. Правильно, слідкуйте. Так, питання?
Немає.
Нема.
Нема.
Нема. Можу відключати?
Так.
Так.
Всі дописали?
Так.
Да.
Так, хорошо. Так. Е, на другий урок у нас же зараз буде інший урок. Я побіжу до восьмого класу, у вас біологія, а потім ще одна алгебра. На другому уроці е, мені буде потрібно, щоб ви більший же з комп'ютера сидить, правильно? Чи комп'ютер, чи планшет, і щоб ви паралельно могли взяти ще мобільний телефон і дещо наклацувати на мобільному телефоні.
Так.
Тому в кого є ж звичка з мобільного телефону математику дивитись, до наступного урока, тобто через біологію, так, щоб тут є, ви мене бачили, а з телефона могли мені дещо написувати. Ми там невеличку перевірочну з вами зробимо.
А якщо е, мені комфортно, якщо я з телефону дивлюся, я паралельно можу в телефоні писати.
Хорошо, тоді... Ні, там паралельно в тебе не вийде, але ти можеш на той урок, хорошо, дивись з телефона, а паралельно на, паралельно на чомусь будеш відповіді мені відправляти.
Так, можу.
Головне просто два пристроя, і все. І все.
Добре.
Все, тоді на алгебрі я вам скажу, що робити. Будемо з вами гратися в математику. Так, і вмикайте, будь ласка, камери.
Добре.
У вас сьогодні батьківські збори, я туди теж буду кричати, вмикайте камери. Нехай діти вмикають камери. Так, все, побігли на перерву. Після біології зустрічаємось. Я посилання дам нове.
Угу.
Все.
Добре.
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 До